Добрий день, з вами Ольга. Сьогодні нарешті буду відділяти малечу з цього дня. Це в мене була орхідея з квітконосом з точки росту. Це жовтий мій глібчик. Він доки я не чекала, щоб малеча оця вся понарощувала корінчики, вже була зима і вирішила не чіпати. Зараз нарешті буду якось відділяти. Почну я з найлегшого. Це ось з цієї дитинки. Вона одна, в неї дуже багато корінчиків, і в мене ці корінчики вже направлені всередину субстрату горщика. І якщо мені брати її, відділяти, як, ну, як самі, я маю на увазі відламати, можна, але я дуже боюсь пошкодити корінчики, бо їх багато. І видно, де вона кріпиться. І ось отут зараз обережно допоможу собі скальпелем. Зараз вже хочу повністю. О, обережно. Я так розумію, що ось оце малече, мені здається, що оце малечині корінчики. Бачите, вже скільки кори довелось дістати субстрату з горщика. Дивіться, де цей ж корінчик. Ви тільки гляньте, ось дивіться, ви тільки погляньте на цю кореневу систему. Ще, бачите, ось це або малеча, або квітконіс, ще не зрозуміло. Але воно стоїть, воно це завмерше дуже давно. Ці малечі, цей листочок мені теж треба прибрати, бо він кривенький і мені не дасть його спокійно, цей корінчик, занурити в субстрат. Обережно, дуже обережно, взагалі так, знаєте, не кваплячись, прибираю те. Все, тепер все, що мені не подобалось, я прибрала. Ось е, тут три дитинки, і ці всі три дитинки на ось одному отакому ніжці, бачите? От, тобто дитинка на дитинці. Щоб мені було зручніше, що я зараз зроблю? Я відділю зараз ось цю основну гілочку, там де ці діточки, і потім вже буду розділяти окремо вже малечу. Бачили? Чули? Тепер просто допоможу трошки скальпелем собі там надрізати, щоб корінчики не пошкодити.
Дивіться, ось тут у мене вийшло на одній гілочці три дитинки. Одразу, щоб мені було легше, я буду відділяти ось цю дитинку. Зараз спробую її відламати, ну, щоб вона сама відділилась. Ні, буду допомагати скальпелем. М-м. Не буду я ризикувати. Дивіться, яка бубочка мені подобається. Дивіться, ось тут я бачу, я розумію, де в мене, в якої дитинки. Зараз, я гадаю, видно. Допоможу собі скальпелем з цієї сторони трошечки. Дивіться, яка малеча в мене. В неї лише два корінчика. Зараз я приберу це все сухеньке, все, що мені не подобається. І ось остання малеча. Теж гарної, гарненька, мені подобається. Приберу у ці сухі чешуйки. Обов'язково прибираю ось оцей листочок. Ну, він мені не дасть посадити, не буде низької посадки, як я люблю. І тим паче, ви бачите, тут корінчики між нього вже ростуть. Тут теж гарні корінчики. Подивимося, що тут в горщику. Тут показують, що корінчики такі, вони страшненькі, але вони десь м'ягенькі, десь тверденькі. Є в неї зелений листочок ось. Тому щось та якісь корінчики є в гарній якості, тобто десь якісь функціонують. Засипаю цим субстратом, це ж її субстрат. Ось так. Все. Залишаю ось так свою малечу на годину. Минула година, дістаю малечу, залишаю просихати. Дивіться, малеча майже все попросихала, десь хтось вже повністю просох, хтось ще трошечки залишилось. Я поки почну з цієї малечі і так далі. Потім з цієї, напевно, ну, де подивимося. Ось цю малечу вирішила, ось такий в мене є м'ягенький стаканчик, ось так сюди саджу в мох. Мох в мене був колись живим, але ну, він в холодильнику, бо я я його просто так от оприскую, щоб він був трошки вологий. На дно мох покладу.
І тепер беру ось так мох. Ой, бачите, е, наче чистенький, але десь інколи щось попадається, ми його просто ось так прибираємо. Листочок або якась маленька гілочка. Нічого в цьому страшного такого немає. Все, ось так беремо і замотуємо корінчики в мох. Ось так. І ой, ось так. О. Ось так цю посадила. Знаєте, так, можливо, можна і ось у такий горщик посадити. Але я вже стільки раз це посаджаю дуже маленький, потім через два-три місяці пересаджую більше, так що буду ось у цей горщик саджати. Так, на дно поклала кору, збризгую спреєм з мікорізою на шийку і саджаю в кору з додаванням моху. Зараз додала дуже багато моху сюди, так як це малеча. І кору тільки злила, тобто вона в мене волога-волога. Все. І обережно тепер засипаю ось цією сумішю кори з мохом. Зафіксувати, щоб вона була рівненька. І роблю низьку посадку. Так, дивимось. Пустот немає. Прям під листики саджаю так, щоб в мене повністю вся шийка була в субстраті. І другу малечу посадили. Беру ось цю, теж буду саджати в кору на дно кора. І обережно ось цей корінчик направляю всередину. Нічого ми не трамбуємо, просто насипаємо субстрат раз порізаним мохом. Цю вже теж посадили. Ну і ось тепер буду саджати ось цю малечу. Корінчики взагалі прям тут шикарні, дивіться, яке розгалуження. Тепер суміш. Ну і все ж тепер її теж так засипаю. Ну, корінчики такі густенькі, то трошки буду направляти, щоб між ними був субстрат. І все, і ось це ж все всередину, щоб в субстраті було. Це вже четверта остання. І ось останнє, що я роблю, я беру кожну малечу, проливаю проливом Тут в мохові, тут взагалі один раз вистачить. Ось так. І залишаю стікати. Кожну з малечі пролью. Я попідписувала малечу, щоб потім я знала, хто це в мене і що це. Ставлю всю малечу під додаткове освітлення. Минуло чотири з половиною місяці. Дивіться, як виглядає моя малеча. Бачите, листочок в неї ростить вона. Повний горщик корінчиків. Ну, прям взагалі файно. Бачите, які активні. Є в мене ось друга такий вухань. Вона взагалі така, ну, два листочки, але повний горщик корінчиків. Один, видно, тут пропав, але взагалі картина чудова. Тобто вона себе тут файно, гарно почуває. Ось це була найменша. Дивіться, вона е, ростить другу малечу. Тобто вони, е, якби я їх не відділила, вони на мамці. Тобто, бачите, вона ростить. Сама вона випустила цей листочок і вона з ним сидить. Сама вона пружні, ці листочки. В горщику корінчики не видно, я не хочу діставати. Але сподіваюся, що в неї все добре і, і дуже сподіваюся, що вона ось цю малечу витягне. Це найменша. Найбільша, яка була, з неї трапилась ось така неприємність.
Дуже захворіла, і десь тиждень тому мені дуже було погано. Знайшла ось це дитинка цього жовтого бігліпа. Вона була найбільша, тут було, по-моєму, три або чотири листочка. І я прийшла, і я зрозуміла, що з нею щось не те. Я тільки до, до, ну, дотронулась до самих оцих листочків, вони відпали. Цьому пеньочку вже тиждень десь він оце так стоїть. Нічого не могла тоді робити фізично. Та й, ну, я гадаю, що я нічого би не зробила, бо дивіться, корінчики досі, да, бачите, наче вологі. Ну, тобто так от дивишся в горщик, наче ще й непогані, гарні корінчики. Це ось сама шия, бачите, ось сама шия, дивіться, тут корінчики, ну, це саме місце, воно все, воно тут, ну, пропало. Навіть я зібрала силами і щось би тут робила, там фундазолом обробляла, ну, я сумніваюся, що в мене б щось вийшло. Чому так трапилось? Мені здається, що не в точку росту потрапила вода, і я дуже невідповідально до цього віднеслась, її не вимочила. Але я стверджувати не можу. Дуже багато орхоманів кажуть, що від води в точки росту орхідея не може так пропасти. Я не знаю.
І ось дивіться, пеньочок, дивіться. О.
Тобто, після чотирьох з половиною місяців, це тільки-тільки нещодавно вона мені дала ось цю малечу. Я дуже довго чекала, я не сподівалася. Тобто, цієї нижньої частини, цього пеньочку ще є потенціал. Ну і взагалі, чесно кажу, я здивована ось цією малечою. Сподіваюся, що вона в мене все витягне. Я всім бажаю файних, гарних діточок, здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!